Вони спалять Атланту дотла.
They burned Atlanta to the ground.
Але Атланта повстане.
Yeah, but Atlanta rose up.
Це справа темношкірого народу.
Because of black folk.
Атланта перетворить їхній попіл на золото.
Atlanta gonna turn them ashes into gold.
Цей бій з Алі.
This Ali fight?
Ідеальна суєта.
Perfect hustle.
На підлогу! Блін, це пограбування нахуй! Я готую вечірку для Френка Мотена, хрещеного батька чорних.
I'm dinner party for Frank Moten, the black godfather.
All I ask is that you provide a legitimate living for this family.
Все, чого я прошу, це жити законно в цій родині.
Він міг би підняти мене на вершину, і я відчуваю, що це було би добре для нас.
This one here is the one that can put me on top, and I feel it for us.
Я розмірковую про чорний Вегас, азартні ігри, бухло, жінки.
I'm thinking Black Vegas, gambling, liquor, women.
Для початку тобі треба звернутися до ради всіх чорних босів по всій країні.
You still need to reach out to the council of all the top black bosses across the nation.
Це хто, блядь? Курячий чоловік.
Chicken Man.
Курячий чоловік?
Куряче стегно?
Коко, не балакаєш по курячому. Атланта зробила свою ставку.
Atlanta has pushed all their chips in.
Це перетворить наше маленьке місто на світову столицю.
This will turn our little city into a major one.
Ми динамічне, інклюзивне місто, яке відкрито для бізнесу.
We are a vibrant, inclusive city that's open for business.
Я отримав право побачити доньку.
Знайди пристойне місце, і тоді поговоримо про твою роль у її житті.
Find a decent place, and we can talk about you being in her life.
Потрібен зайвий хліб. Це більше, ніж ми усі заробили за рік.
This is more money than we all pulled in in a year.
Ми тут тільки заради грошей.
I'm just here for the money.
Я думаю, що ви, салаги, взагалі не шарите, в кого крадете.
I think you boys got any goddamn idea who you're stealing from.
Ця справа почала жити своїм окремим життям.
This case taking on a life of its own.
Ці люди вбивці.
These men are killers.
Крали в мене? Людина в моєму положенні не може собі такого дозволити.
Man in my position can't have that.
Ніхто не буде найобувати Френка Мотена.
Don't nobody fuck with Frank Moten.
Історія Атланти.
Круто, мала.
Ці грабіжники не побачать наступного сходу сонця.
Them robbers won't see the next sunrise.
Почнеться з суєти. Мене пограбував курячий чоловік? Вони вб'ють мене.
They gonna kill me.
Вони безрозсудні.
They are reckless.
Я маю очистити своє ім'я.
Now to clear my name. Get ready.
Приготуйся, це буде нічка, яку ми ніколи не забудемо.
This here's gonna be a night that we never gonna forget.
Кевін Гарт, Тараджі Генсон, Теренс Говард, Глоя Беллі, Лорі Гарві, а також Дон Чідл і Самуель Мазерфакер Джексон.
We gonna have to upgrade our clientele.
Треба буде оновити нашу клієнтуру.
Засновано на якомусь лайні. Ця земля, на якій ми стоїмо, яке дійсно сталося, належить нам. Ніч бою, пограбування на мільйон доларів.
Тобі краще не керувати хатою для вечірок.
Best not be running no party house.
Я сумувала, татко.
Це моя двоюрідна кузина по лінії матері.
That's my cousin on my mother's side. We go in the house, Miss Jenkins.
Ми... Шуруйте в дім, міс Дженкінс. Чорт забирай.
Goddamn.